На сьогодні одним із кращих сіл Черкащини визнано село Берестівець, що в Уманському районі. Дбають про розвиток села та його благоустрій керівник сільськогосподарського підприємства ТОВ «Берестівець» Василь Чекаленко та сільська рада на чолі з Сергієм Яременком. Долучився до покращення якості життя у селі і народний депутат України Антон Яценко. Завдяки спільним зусиллям вдалося реалізувати низку важливих для Берестівця проєктів.
Є суттєва підтримка народного депутата Антона Володимировича Яценка, адже завдяки йому сприянню і допомозі було реалізовано проект реконструкції нашого ставу, які були кошти виділені, мається в виду, і ми їх освоїли за год. І це, і, можна сказати, і вікна в школі. І це можна сказати, що кілометр 500, по-моєму, метрів асфальтної дороги, якісної асфальтної дороги мається Краснопілка Берестівець.
Наразі окрасою Берестівця є великий став, де створено всі умови для комфортного відпочинку жителів села. Реконструкцію водойми ініціювали місцева влада і директор підприємства «Берестівець» Василь Чекаленко. А згодом за сприяння народного депутата України Антона Яценка і депутатів Черкаської обласної ради від партії «Відродження» на реалізацію проекту залучили ще майже мільйон гривень, що становило більше третини всіх коштів, спрямованих на відновлення ставка. До того ж, Антон Яценко активно займається питанням ремонту доріг. Зазначимо, що в минулому році за ініціативи парламентаря було відремонтовано частину міжселищних доріг, зокрема й дорогу протяжністю майже 2 кілометри у напрямку Краснопілка-Берестівець Уманського району. Народний депутат відзначив, що на досягнутому не зупинятиметься, тому пообіцяв, що невдовзі буде відремонтовано і дорогу в напрямку село Берестівець-Родниківка. Окрім того, нардеп постійно допомагає освітнім закладам на своєму окрузі. Раніше за його сприяння було замінено 15 вікон та одні двері у Берестівецькій загальноосвітній школі. Учні та вчителі відтепер навчаються та працюють у теплих приміщеннях.
Як народний депутат я <clears throat> намагаюся допомагати усім селам. Що стосується села Берестівець, то лише за минулий рік було здійснення таких три важливих заходи. По-перше, мені вдалося добитися, щоб була поремонтована дорога Краснопілка-Берестівець, зараз там нова дорога. Було надано приблизно чуть менше мільйона гривень на те, щоб почистити ставок, питання заміни вікон, 15 вікон в школі, і це питання також зараз вирішено. Далі буде, і я хочу побажати, користуючись нагодою, всім мешканцям села Берестівець, як і усіх сіл, які на моєму окрузі, наснаги, і щоб все було добре, і хай Господь у всьому допомагає.
Антон Яценко допомагає не словом, а ділом. Зокрема, у березні цього року жителі села мали змогу пройти безкоштовне обстеження грудної клітки на пересувному мобільному флюорографі, який обслуговував населені пункти Уманського, Христинівського, Монастирищенського і Тальнівського районів. Народний депутат пообіцяв і надалі працювати над вирішенням проблем благоустрою сіл на своєму окрузі.